Привіт усім і підписникам, і гостям! Вітаю вас на каналі Fast Finance. Заробляю я в інтернеті. Якщо ви теж бажаєте, то підписуйтесь на мій канал, включайте дзвіночок. Попереду буде багато цікавих відео на різні платформи, в яких можна заробити. Okx -Shop – новий хайп проект, який стартував сімнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року. Його назва дуже подібна до біржі, але вона нічого не має з нею спільного. У відео покажу, як виконувати завдання і перевірю, чи платформа платить, тому додивляйтесь до кінця. Якщо сподобається відео, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. А ще приєднуйтесь до мого телеграм-каналу, де я швидше викладаю пости по проєкти, в які ми заходимо з командою, тестуємо і обираємо, які точно будуть працювати і дадуть заробити. Інформація, надана мною у відео, є виключно з ознайомлювальною метою. Я не несу відповідальності в подальшому за ваші дії. Усі поповнення ви робите на свій страх і ризик. І пам'ятайте, що в інтернет не потрібно нести останні гроші. Заходимо в проекти з розумом, аналізуємо і пробуємо заробити. При переході по реферальному посиланню invite код у вас буде заповнений. Реєстрація проходить по емейлу. Далі придумуєте пароль, повторюєте пароль, а де пише Telegram, ставите просто крапочку. Знайте, що такі проекти це є хайпові, високодохідні і дуже ризиковані, тому що існують вони від одного дня і до тижня. Дуже рідко буває, що такі платформи проживають більше двох тижнів. Ризики є завжди як заробити, так і втратити. Після реєстрації дається бонус дванадцять ю ес ді ти. Мінімальна сума інвестицій становить дванадцять ю ес ді ти, а мінімальна сума для вилучення три ю ес ді ти. Без комісії і вилучати можна кілька разів на день. Безкоштовно на цій платформі не зможете виконати завдання, тому дана платформа тільки з вкладенням. Щоб придбати собі віп один, потрібно внести депозит дванадцять ю ес ді ти, два завдання, щоденний дохід три ю ес ді ти, віп два, депозит сорок ю ес ді ти, щоденний дохід десять ю ес ді ти, віп три, депозит сто двадцять ю ес ді ти, щоденний дохід тридцять один ю ес ді ти. І так до дев'ятого віпу. Дану платформу я спробувала з віпу два, внесла депозит. На головній сторіночці є кнопочка депозит і Withdraw. Відповідно, депозит – це ми робимо поповнення, а Withdraw ми вилучаємо. Для того, щоб поповнити, нам потрібно нажати, скопіювати адрес електронного гаманця. Поповнення здійснюється U S D T T R C двадцять. Після того, як ви зробите депозит, нажимаєте кнопку Recharge Completed для підтвердження. Щоб виконати завдання, нажимаєте внизу кнопку «Місія» і Go to Finish. Перше завдання виконано. І друге. Через двадцять одну годину сорок п'ять хвилин знову появляться завдання. Для вилучення коштів нажимаємо кнопку Withdraw. Total Balance – це якраз таку суму я можу вилучити. Прописую її. Так як вчора я вже вилучала, у мене зберегло мій електронний гаманець, на який я вилучала. А у вас буде пустий рядочок, туди просто вставляєте адрес електронного гаманця і security пароль, який ви вводили при реєстрації. Confirm. Меню Teams. Є у нас реферальне посилання. Копіюєте і відправляєте своїм друзям, знайомим. Трьохрівнева реферальна система. Від депозиту рефералів першого рівня дванадцять відсотків, другого рівня два відсотки і третього рівня один відсоток. Гроші моментально залетіли мені на електронний гаманець, тому платформа поки що платить. Перевірку пройшла. Виникають, виникають питання, приєднуйтесь до мого телеграм-каналу. Я там набагато швидше викладаю пости, в які платформи чи проєкти ми заходимо. Тому до зустрічі!